Сьогодні уряд на чолі з Януковичем відправлений у відставку. Уряд відправлений у відставку, тому що уряд сфальсифікував вибори на чолі з Януковичем, тому що вони розколують нашу країну, тому що вони не варті бути при владі. І знайте, що це зробили не ми, депутати, це зробили ви, тому що сьогодні кожен депутат, який йшов до Верховної Ради, він бачив вас, він бачив ваші очі. І сьогодні в парламенті багато людей змінили свою думку тільки тому, що ви є рядом, поряд з парламентом. Слава вам! Слава Україні! Героям слава! Я хочу сказати вам, що у вас
Сьогодні ми всі продемонстрували, що ті дев'ять днів, які кожен з вас мерз на Майдані, за першим покликом лідерам коаліції «Сила народу» і Комітету національного порятунку, через десять хвилин ви були там, де вас закликали, про високу мобілізаційну готовність, про те, що ви кинули всі власні справи, тому що більш важливої справи, ніж незалежність держави, ніж чесна і моральна влада для кожного з вас не існує. І я хотів би низько вклонитися всім вам за те, що сьогодні ми здобули фактично кінцеву перемогу. Зараз цей уряд, який знаходиться через дорогу, який крав наші голоси, який крав наші гроші, який брехав своїм громадянам і виборцям, цей уряд отримав гарбуза від українського народу і пішов геть.
Але ж у нас з вами ще дуже є важлива справа – дочекатися рішення Верховного суду, отримати скасування рішення Ц В К незаконного і перейти практично до затвердження Ющенка президентом України на рівні Ц В К. І я вас дуже прошу, від того, наскільки ми будемо згуртованими, від того, наскільки ми з вами будемо впевненими в перемозі, ми не мусимо залишати наші майдани доти, поки Ющенка не оголосять президентом України легітимно.
Здобута перша справжня перемога. Верховна Рада прийняла конституційне рішення про те, щоб відправити уряд, який сфальсифікував вибори, який спробував створити державний заколот, у відставку. Це є другий етап того, що Верховна Рада встала з колін. І спроба, яка була зроблена вчора щодо переглянути рішення Верховної Ради, нарвалася на те, що уряд був відправлений у відставку. Я впевнений в тому, що зараз послідує другий крок, коли ще й Верховний суд чітко засвідчить остаточну перемогу демократії, поставить крапку в процесі, е, яка там оцінки дій по фальсифікації виборів, і Україна буде мати справжню народну владу.
Ми доказали, що ми депутати вірні українському народу, що саме ми сказали, що в дев'яносто першому році народ зробив правильний вибір. І ми за цей період роботи в парламенті підтвердили, що ми є саме депутати українського парламенту і нічию волю ми виконувати не будемо, крім волі українського народу. І якби не ця шанована мною громада, звичайно, рішення не було б. Ви бачили, в яких важких е- спротив мали депутати. Ми вимушені були голосувати таємно, тому що такі погрози, які йшли з адміністрації президента, з Кабінету міністрів, просто представників кримінального клану на депутатів, вимусили нас голосувати таємно. Ми розуміємо, що це був мужній крок навіть тих депутатів, які проголосували за прийняття такого рішення. Саме головне нам сьогодні, всім, всьому українському народу зрозуміти, що ми повинні побудувати і будуємо чесну державу з чесними політиками.
В Дніпропетровську відбулася вчора сесія обласної ради. Дуже солідарно депутати повели себе і дуже відповідально, не дивлячись на те, що була загроза, яка спиралася на попередні заяви деяких керівників. Але сесія обласної ради пройшла Солідарно на підтримку єдиної України, і все відбулося нормально. А сьогодні практично всі дніпропетровці були солідарні і тут в залі.
Одеса сьогодні помаранчева. Це те, що радує, ви не можете уявити собі як. Після того геноциду фактично, який відбувався в місті і в області, сьогодні народ здихнув, побачивши те, що відбувається тут, сприйнявся вірою в те, що все-таки він вирішує своє майбутнє, а не боделани і не інші.